Вітаю вас, друзі! Безсилля. Саме це сьогодні прийшло до російської армії. Саме це сьогодні відчувають російські солдати на передовій, і саме це озвучують російські пропагандисти.
Каждый раз вот это вот ощущение, знаете, вот отчаяние от бессилия. Это самое страшное чувство, которое вообще когда-либо приходилось переживать.
Усе більше загарбників усвідомлюють, що Росія не здатна перемогти Україну, і усе, що їм залишається, це тремтіння рук, безсилля та відчай.
Вот правда невозможно каждое утро трясущимися руками открывать либо телефон, либо ленту. Опять бомбас разбомбили. Вау.
Все.
Невже Росії так і не допомогли зеки, яких відправляють до Вагнера, або мобілізація?
То есть мобилизация прошла успешно, а людей по-прежнему нет. Да что же это такое-то?
Вони ж наче розповідали, що вже набрали триста тисяч нового гарматного м'яса, але тепер чомусь кажуть, що у них солдати закінчуються.
Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются.
И СВО, СВО идет своим чередом, там все стабильно у нас.
Так звана спецоперація точно стовідсотково йде за планом, і там усе дуже стабільно. Стабільно щодня помирає багато російських загарбників. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні з вами поговоримо про те, як загарбники самі себе заганяють у відчай, усвідомлюючи, що перемога їм вже точно не світить. Спочатку познайомлю вас із одним цікавим персонажем. Звати його Максим Фомін. Він сам себе називає Владлен Татарський. Максим із міста Макіївка Донецької області. Він зрадник України. У дві тисячі одинадцятому році він потрапив до в'язниці за те, що пограбував банк.
И восьмого декабря две тысячи одиннадцатого года мы совершили ограбление банка. Я еще и ну, как бы двое.
Російські окупанти не могли не взяти до себе такого надзвичайно цінного кадра, тому у чотирнадцятому році, коли почалася російсько-українська війна, Максим пішов воювати проти України. Дійшов аж до Кремля, буквально.
Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Ось отака прекрасна кар'єра. Ще учора ти сидів у в'язниці за пограбування банку, а вже сьогодні тебе запрошують до Кремля послухати промову Владіміра Путіна. Максим Фомін також відзначився тим, що він люто ненавидить українців, як і більшість зрадників України. Він, наприклад, публічно закликав показувати світовій спільноті картину іще гіршу, аніж у Бучі.
Немец, который будет смотреть Бучу, которая заливает кровью экран, он сразу, ап, генетическая память его.
Подожди.
Нам нужно дополнить роль. Скажем, да, мы такие, ребят, бойтесь нас.
Бойтесь нас, ребят.
Ну і авжеж Фомін особисто брав Київ за два дні.
Сегодня освободили Харьков. И я думаю, что в скором времени войска направятся дальше наступать на Одессу, Николаев. И мы вместе замкнем этот котел. Значит, сегодня, конечно, у нас плохие новости. Да, наши войска сдали. Ой, сдали, это плохое слово. Оставили Красный Лиман.
Взагалі, я вам скажу, у нього надзвичайно точні та влучні прогнози.
Никто дарить Херсон не собирается. Там наши солдаты будут сражаться. Вопрос остается другой. Какой еще регион Российской Федерации мы готовы оставить из-за того, что там что-то не так происходит?
Отже, як ви вже могли помітити, Максим Фомін також веде свій відеоблог. І якщо на початку повномасштабного вторгнення він особисто брав Київ та створював десятки котлів, то тепер він у своїх відео постійно плаче.
Мы видим план, решили оставить без света. Ну, понятно, что это как бы тоже не получится сделать. Ну, в общем,
Оскільки російська армія найсильніша у світі і здатна захопити увесь світ буквально за тиждень, але нічого не може зробити із українською армією, Максим пропонує просте рішення – почати бомбити Київ.
давайте просто бомбить Киев. Давайте туда сбрасывать все, что летает.
Причому пропонує він бити по Києву не заради якоїсь військової необхідності і навіть не по...
По центрам принятия решений.
А просто так, куди завгодно, невибірково. Головне, щоби люди якомога більше страждали, бо росіяни від своєї безсилої злоби більше ні на що не здатні.
Какие-нибудь старые ракеты. Я не знаю, есть они, у меня уже просто сомнения. Есть ли они? Ну, если они есть, давайте их просто запускать. Пусть они летят, пусть там страдают э, киевляне, чего нет, да, то есть.
Треба просто брати і тероризувати цивільних максимально, щоби ніхто не подумав у світі, що Росія раптом слабка.
То есть, смотрите, если мы не будем наносить врагу поражение, все просто поймут, что мы слабы. Там уже бухтит какой-то президент Узбекистана,
Я не знаю, що там, як він каже, бухтів президент Узбекистану. Я намагався знайти його якісь антиросійські заяви протягом останнього часу, але не знайшов. Але те, що він розпалює міжнаціональну ворожнечу у Росії, це насправді прекрасно.
как, ну, его, его граждан нужно просто собрать в два-три дня, короче, ОМОН с этим справится, уж поверьте, и вернуть в Узбекистан можно всех граждан с России, да, ну что-то можно сделать, но они бухтят.
Якщо російським мусорам, які ще не подохли на війні проти України, доведеться битися проти узбеків, я би із задоволенням подивився би на це шоу. І якщо я правильно його розумію, то для того, щоби ніхто не думав, що Росія слабка, росіянам треба бомбити Київ і, власне, бити узбеків.
Все уже начинают бухтеть, чувствуя как бы нашу какую-то слабость. Поэтому нужны, конечно же, решительные победы.
Хоча ні, це не єдиний рецепт для перемоги від Максима Фоміна. Він іще пропонує нарешті застосувати ядерну зброю. Ну, щоби ніхто не сумнівався, що Росія насправді сильна, вона нічого не змогла зробити своїми збройними силами, тому єдине, що лишається, це ядерна зброя.
Не, я бы тоже не хотел, откровенно говоря, применения ядерного оружия, но я думаю, что нас вот подводят сами к этой черте, да, к последней. Они вот реально играют с огнем.
Тільки от є одна проблемка: якщо Росія таки наважиться застосувати проти України ядерну зброю, то дуже високо ймовірно, що по Росії щось теж зможе прилетіти у відповідь. Тому росіянам залишається сподіватися тільки на мобілізацію. До слова, Путін нещодавно сказав, що мобілізація на Росії завершена, нова не потрібна, але Максим Фомін знову Путіна підставив. Каже, що мобілізація триває.
В этих условиях э, разговоры о каких-то дополнительных мобилизационных мероприятиях просто, ну, не имеют смысла.
Я знаю, что у нас по-прежнему призывают, вот буквально несколько дней назад там знакомого знакомого мобилизовали.
Росіяни до останнього вирішили косплеїти дідов і затикати свої проблеми просто гарматним м'ясом. Не можеш перемогти, треба вбити іще більше своїх солдатів.
Поэтому вторая волна, она не то что будет, она потихоньку идет, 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 может быть, потом она достигнет какого-то пика.
Так що російським мобілізованим треба вже сьогодні вчитися і бути готовими ловити своїми грудьми героїческі вражескі хаймарси.
Ну, давайте быть откровенным, в истории России так часто случалось, что мы побеждали именно за счет героизма солдат, за счет как бы людского ресурса.
Тому що так воно і буде, тому що, щоби мобілізоване м'ясо могло нормально воювати, воно має мати техніку, бути забезпеченим та навченим, а у росіян із цим дуже серйозні проблеми.
Будет у нас галифе, будут у нас эти трехлинейки, мы будем воевать, ну и придется нам воевать. А что, ну сдаваться ж мы не будем, правильно?
Нічого поганого для росіян у тому, аби стати гарматним м'ясом і просто подохнути, немає. Намагається росіян переконати Максим Фомін, тому що діди ж під час Другої світової саме так і перемогли, але він тут не враховує важливі нюанси. По-перше, був другий фронт, по-друге, був ленд-ліз. І по-третє, та найважливіше, тоді українці були змушені воювати разом із росіянами у одній армії. А зараз ситуація, ну м'яко кажучи, дуже відрізняється.
В принципе, ну как бы это не мешало нам стать сильными.
Вот, наверное, в этот раз будет то же самое.
Тому для Росії тут буде хіба що план Б.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
І щоби цей план реалізувався якомога швидше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України. І ми із вами іще побачимо, як ниє вже не Максим Фомін, а, наприклад, його вдова. Тому що ми вже перемагаємо, і самі окупанти та їхні пособники це прекрасно усвідомлюють.